Цієї неділі християни світу відзначатимуть Різдво Христове за Григоріанським календарем. Для багатьох американців Різдво – це не лише час отримувати та роздавати подарунки своїм рідним та близьким. У цей період багато людей допомагають благодійним організаціям принести відчуття свята в оселі людей, яким у житті поталанило менше, розповідає Марія Юнко.
Сотні дітей з бідних районів Лос-Анджелеса щороку збираються на різдвяну вечірку у приватній благодійній організації «Інститут дітей». Тут вони зустрічаються із Санта-Клаусом та отримують подарунки, пожертвувані організаціями та іграшковими магазинами. Колишня бізнес-леді, а сьогодні волонтерка Мері Колінс, каже, що різдвяна вечірка – найважливіша подія року для дітей з бідних родин.
They aren't able to have Christmas presents.
Вони не знайдуть подарунків під ялинкою різдвяного ранку у себе вдома, а завдяки усім цим компаніям і волонтерам вони можуть прийти сюди, вибрати собі подарунок, книжку і взяти участь у святкуваннях.
одинадцятирічна Кетрін Мартінес часто приходить до інституту на позашкільні програми, а її мама Роза вчиться тут навичок виховання дитини. Сьогодні вони разом прийшли на свято.
Нам тут дуже весело. Діти можуть вибрати собі подарунки і розважатися зі своїми друзями.
Ця вечірка також нагода для дітей на мить забути про проблеми, які їх оточують вдома чи в їх середовищі.
Вони ростуть поряд з насильством у їх громадах, над ними нерідко знущаються. Діти часто психологічно травмовані, тому що в їх родині сталося щось жахливе.
У іншій частині міста, в його нетрях, волонтери годують бездомних. Їжу та притулок ті, хто опинився без даху над головою, можуть також отримати у цій релігійній благодійній організації «Місія Лос-Анджелеса». Колишній бездомний Джейсон Гемінг, який колись отримав допомогу у цьому притулку, каже, що неприємно опинитися на вулиці на Різдво.
You know, you get sentimental about your family.
Ви згадуєте свою сім'ю і те, як у дитинстві відкривали подарунки під ялинкою.
Back on childhood, opening presents, trees.
Виринає багато спогадів.
Президент організації Герб Сміт каже, що іноді для бездомних великим подарунком можуть стати зовсім прості речі, як от пара рукавиць.
They would like to get reunited with their family.
Або ж вони просто хочуть воз'єднатися зі своєю сім'єю.
A very basic human desire, if you will.
Зрозуміле людське бажання. Їх можуть ощасливити зовсім прості речі, а не якесь там Феррарі чи Мазераті, про які деякі з нас мріють на Різдво.
Uh, not a lot of uh, Maseratis and Ferraris and all the special baubles that, that some of us think about it.
Однак засновники благодійних організацій кажуть, що пам'ятати і дбати про інших треба не лише у святковий сезон, але й впродовж року. Марія Юнко, Голос Америки.